Вітаю! Мене звати Олег Попов. Я засновник та керівник освітньої території MIDGARD, але відчуваю себе архітектором особистості. Запрошую вас на знайомство зі школою. Ходімо! Hello, guys! Hello! А ви знали, що в нашій школі ви можете обрати мову навчання вашої дитини з першого класу – українська або англійська? В школі MIDGARD фізика та хімія – це практичні досліди та неочікувані експерименти. А ще ми додали урок космосу. Власний кільний клуб формує емпатію та вчить відповідальному ставленню до тварин. А Яша і Жора – мої улюблені скакуни. Раніше я працював психотерапевтом і мав велику мрію. В MIDGARD вона здійснилася. Ми маємо власний психологічний центр. В нас працюють дванадцять досвідчених психологів. Вони допомагають мені тримати освітній фронт. Це кампус – улюблене місце наших дітей. Що тут відбувається? Професійний спорт замість нудної фізкультури. Ми обладнали бомбосховище, тому що безпека учнів та спокій батьків дуже важливі для нас. Ми готуємо до майбутнього вже сьогодні. три де-моделювання, Майнкрафт, програмування та пілотування еф пі ві-дронами. Створюємо цікавий простір для кожного. І головне – це рух. Найголовніше в MIDGARD – це задоволення! Чекаємо в родині MIDGARD!